Ви можете сказати, що ви любите Бога? Амінь. М, супер. От уявіть, що до вас під, підійшла людина незнайома і сказала, от Бог тебе полюбив, да? От, е, помер за тебе, сьогодні причастя, ми згадуємо це. Як ти любиш Бога? Що значить те, що ти любиш Бога? Що ти вкладаєш, коли ти говориш, що ти любиш Бога? Чим, ну, це важливе питання для нас, як віруючих людей. Написано, що Бог є любов. Що це значить? Що стержнем його характеру є любов. Мотивом його дій є любов. І він каже, що ми маємо бути схожими на нього. І чи ми можемо сказати, що те, що він за нас помер, це має відлуння в нашому серці? І що це значить? Це, це перше питання. І друге, що робити, коли любиш Бога недостатньо? В Писанні сказано, що люби Господа Бога свого всім серцем, всією душею, всім розумом. Це Матфія двадцять два тридцять сім. І я не знаю, як ви, але я пам'ятаю, ще будучи там дитиною, підлітком, коли я ходив в церкву, я е, часто задавався питанням. Багато ми говоримо про любов, про те, що потрібно любити Бога, потрібно любити ближнього. Але я пам'ятаю, що я тоді задавався питанням, а як це зробити? Я пам'ятаю, я бачив людей навколо, коли я ще не, не примирився з Богом, я бачив людей, я бачив їх пристрасть, я бачив, як вони молилися. Я розумів, ну, я так оцінюючи, так дивився, так думаю, ну, напевно, ця людина любить Бога, от мені так здається. І мені було цікаво, що в цій людині є такого, чого нема в мене. І знаєте, любов видно. Любов видно в ділах, любов видно в відношенні. Але що робити, коли ти бачиш по своєму життю, що ти не дотягуєш, що ти, ну, я в певний період, знаєте, я стояв на прославленні, ми співали, я вже казав колись, а я повторю, я стояв і я такий подумав, окей, я задав собі питання, чи я люблю Бога, чи я можу сказати, чи той спектр почуттів, який я маю до Бога, може, можна сказати, що це любов. Я сказав би, що я вдячний Богові, та, сто відсотків. Тоді я сказав би, що е, Бог багато зробив для мене, що, ну, і багато таких подібних речей, але сумарно я розумію, ну це не те, це не дотягує до планки любов. Я задумався, а як я можу любити Бога? Хтось думав про це? Хтось переживав подібні речі, подібні роздуми? І знаєте, я хотів би сьогодні роздумувати на тему, е, пізнаючи Божу любов. Що потрібно для того, щоб пізнати або пережити Божу любов?
І, можливо, ви вже пізнали. Можливо, це було колись раніше. Можливо, потрібно певне оновлення. І знаєте, ми можемо подивитися по своїм вчинкам, по своїм мотивам, по своєму відношенню, чи ми робимо це з любові, чи без. І є одне місце, мені подобається, тут сказано, через те кажу тобі, прощаються її численні гріхи, бо дуже вона полюбила, а кому мало прощається, той мало любить. Це історія, яка говорить про... Це Ісус відповідав фарисею Симону, в якого він гостював, і там була жінка, яка розбила дороге масло, і вона мазала ноги Ісуса. І всередині цей фарисей такий, якби він був пророк, він би знав, що це жінка-грішниця. Це він такий осуджував, знаєте. А Ісус каже, Ісус каже цю фразу йому, що е, прощаються її численні гріхи, бо дуже полюбила. Кому мало прощається, той мало любить. Тобто, логічно, кому багато прощається, той багато любить. І знаєте, ніби е, Д В Р, віруючих батьків в пастці. Типу, а що робити, якщо ти там е, не нагрішив все життя? Але насправді ми з вами можемо зрозуміти, що будучи, ви, будучи ДВРом, чи ви, будучи, маючи великий багаж гріхів в житті, нам всім насправді багато прощено. Так? Амінь? Так і є? Тобто ми часто ділимо людей на супергрішників, на таких посередніх грішників, але один гріх – це вже не вхід в Царство Боже, бо нічого нечисте не війде в Царство Небесне. Так? І Божий, Божий еталон – це ідеал, це коли нема гріха, бо Бог ненавидить гріх. І знаєте, такий момент, насправді нам всім багато прощено. Просто, можливо, ми не всі усвідомили те прощення, яке Бог зробив. Це ми, ми як люди рангуємо часто, але насправді одного гріха вистачило, щоб ми не були в вічності з Богом. І знаєте, це дуже важливий момент усвідомити, що тобі багато прощено, що Бог заради тебе зробив, що Бог заради тебе помер на хресті. І я хотів би перейти до ще одного питання. Чи було у вас випадки, що ви в чиїсь любові лишав відбиток на вашому житті або змінювало його? Наприклад, ви щось потребували і вам допомогли такі, як вчасно ти допоміг, ну, так дуже дякую тобі. Знаєте, ви проникались любов'ю, ну, так, вдячністю до цієї людини. І ви відчували, як круто, як я поможу наступний раз, так само, знаєте. От у когось таке було? Да, було? Було, коли щось вчасно, або людина зробила те, що ви не очікували. Тобто ви там мало знайомі, і людина робить якісь дії, і ви такі, вау, яка, ну, добра людина.
І знаєте, насправді любов лишає слід. Любов, яка осмислена, оцінена, пережита, вона лишає слід в нашому житті. І не любов видно. Часто говорять, знаєте, коли там діти бавляться, або якісь агресивні діти часто що кажуть? Ну, типу, що мало любові було проявлено до цієї дитини, щось не то, що та відчувається нелюбов. І знаєте, я хотів би привести приклад. У мене було багато випадків в житті, але один з таких потужних, який я можу розповісти, це те, що це про частинку історії моєї сім'ї. Моя бабуся, вона жила в поствійськовий час, було важке життя, було не просто жити. При цьому, ну, часто люди голодували, було важко. І вона переїхала з Вінниці в Київ, вона тут одружилася, вийшла заміж, народила дитину, но почалося складнощі те, що чоловік почав її бити, і вона почала втікати з маленькою дитиною від нього. Вона бігла по подругам, він її переслідував, це було важко. І через певний час ситуація плюс-мінус нормалізувалася, але чоловік почав пити. І е, була ще друга дитина, і знаєте, е, момент в тому, що вона не опустила руки, вона продовжила працювати, вона пішла е, працювати як дворником, і вона пішла на цю роботу через те, що держава давала тоді е, квартиру за вислугу літ. Тобто, якщо ти двадцять років пропрацюєш, ти матимеш квартиру. І вона це зробила. І, знаєте, ця історія до мене опосередкована. Тобто, це момент, який не вплинув на мене напряму. Але коли я дізнався про це, про те, що вона не пустила руки, вона продовжувала заради своїх дітей, я зрозумів, ну, я доторкнувся до її любові. Я зміг, ну, це вплинуло на мене, бо це частина історії моєї сім'ї. І знаєте, через певний час, понятно, народився я, вона стала хорошою бабусею, вона там мене бавила, то сьо. І трошки йдучи наперед, я, знаєте, я потім прийшов до Бога, покаявся, я почав думати, Боже, відкрий мені свою любов. Я хочу пізнати, як я сказав, я стою на прославленні, думаю, Боже, яка твоя любов? І молюсь, там, іде прославлення, я молюсь за це, там, час від часу згадую. І якось, я, знаєте, вночі там щось думаю, знаєте, як ти вже е, лежиш і там осмисляєш життя, і е, дещо торкнулось мене.
Е, я зрозумів, наскільки ця людина вклалась своїм життям в моє. Коли вона приходила, коли вона готувала їсти, коли вона це все робила. І ніби, ну, типу, всі бабусі такі, та, напевно, ну, типу, є винятки, але, типу, нічого дивного. Але саме в той момент я зміг переоцінити вклад її любові в моє життя. Я зміг осягнути, що цього коштувало. І знаєте, е, інформація приносить знання. Чи я знав це? сто відсотків. Але пізнання залишає відбиток в нашій душі, змінює нас. І знаєте, це стало однією з перших відповідей на мою молитву, коли я просив: Боже, відкрий мені свою любов. Він показав мені, як люди навколо люблять мене, як вони вклалися в моє життя. Тобто та звична інформація, яку я знав, яку, ну, вона заграла новими фарбами. Вона змінила і вона лишила відбиток в моїй душі. І знаєте, це важливий момент, тому що, чому я згадав за, за бабусю? Тому що е, любов змінює, любов вона трансформує, коли вона переосмисляється. І, але, наприклад, переходячи до того, що для нас зробив Бог. Якщо це просто інформація, вона не має сили в нашому житті. Але якщо це пізнання, воно змінює нас. І в Писанні говориться про це. І тут сказано, хай Христос живе у ваших серцях завдяки вірі вашій. Хай життя ваше засновується на любові та зміцнюється в ній. Зрозумійте разом з усіма людьми Божими, яка широка, довга, висока і глибока любов Христова. Я молюсь, щоб ви пізнали цю любов, яка перевершує всі знання, щоб вам сповнитись всією повнотою Божою. Слава Богу, який може своєю силою, яка діє в нас, зробити незрівнянно більше, ніж те, про що ми можемо, можемо молитися і мріяти. Я хочу звернути пару моментів з цього місця. Тут говориться виділено, хай життя ваше засновується на любові та зміцнюється в ній. Тобто, ми віримо, що Бог є любов, амінь. Що це значить? Що мотив стержень його характеру – це любов. І е, Павло говорить до Ефесян, що ваше життя так само має бути засновано на любові. Воно має бути стержневим е, рисою вашого характеру. Ми маємо е, ставати схожими на нього. Ми маємо зрозуміти, яка ця любов, вона велика, широка, яка вона величезна, як, що явлена до нас. І цікавий момент, що він говорить, пізнали цю любов, яка перевершує всі знання. І це те, про що я говорив. Пізнання – це коли знання, вони, ти переживаєш ці знання. Це не просто аналітична інформація. Це те, що стає частиною тебе.
І саме пізнання приносить повноту Божу, приносить зміни в наше життя. І бачите, цікавий момент, він говорить, що я молюсь за це, що це не просто ви вашими зусиллями, типу, такі взяли і поняли, такі ух, і все поняли. Це те, що Бог робить. Звичайно, коли ми молимося і прагнемо. І це, про це і говориться, який може свою силу, яка діє в нас, зробити значно більше. І тому нам потрібно шукати цього пізнання. Теза, до якої хотів би зараз підвести, що мені і комусь ще в залі, хто, хто цього прагне, потрібно шукати ще більшого пізнання Божої любові. Амінь? Ми можемо знати, для нас, знаєте, причастя може бути буденністю, може бути просто знанням. Але нам потрібно просити у Бога оновлення цієї Божої любові, цього пізнання, щоб воно не стало звичним, щоб воно мало силу. І знаєте, в чому проблематика? В тому, що от я розповів вам історію про мою бабусю. І це людина, яку я знав. Це людина, яку був дотичний. І у вас так само є люди, до яких ви дотичні, які вам явили любов, які ви явили любов. І інколи проблематика в тому, що ніби ці люди близько, але Бог ніби не тут. Він ніби його любов ніби абстрактна, ніби якась далека. І о, важко зрозуміти інколи, як, як це зробити, щоб відчути, пережити. Ніби за тебе помер, але ну, ти не завжди це відчуваєш. І тому, друзі, нам потрібно це пізнання. Знаєте, знання можна поділитися. От я вам щось скажу, якийсь факт, і ви такі, окей, тепер я знаю це. Але пізнання я не можу дати пережити. Я не можу сказати, зараз я тобі дам пізнання, і ти переживеш, все нормально. Знаєте, у Бога є ключик до серця кожного індивідуальний. І тому нам потрібно молитися для того, щоб пережити це. Нам потрібно, і Бог підбере нам свій ключик. Я розказав вам про свою історію. Якщо ви підете моїм шляхом, не факт, що ви пережите саме. Тому потрібно індивідуально. Тому, бачите, Бог і робив чудеса по-різному. Комусь вказав, комусь взяв глину і помазав лице, комусь ще якось. Тобто у Бога підхід до нас індивідуальний, для того, щоб ми з цього не зробили формулу, а залишили живі відносини. Амінь. І е, ще теза ключова, яку я хотів би, щоб ми подумали, що я і ви, ми вже отримали найграндіозніший вияв любові. Ми вже маємо його.
Більше вже не буде, знаєте, як то кажуть. Тому що е, ніяка людина не зможе вам дарувати вічність з Богом. А тут Бог помирає за тебе. І за кого Він помирає? Він помирає не за свою дитину. Він помирає за ворога, тому що ми були грішниками, а Бог ненавидить гріх. Ми були, знаєте, такими, тут можна сказати, що ми були блудними дітьми. Але Бог, не дивлячись на це, Він це зробив. Тобто широта і висота того, хто і для кого зробив, величезна. І це неймовірно. Ну, ніхто більше ніч, ну, навіть не спроможний щось повторити. Але Ісус це зробив. Наш найграндіозніший вияв любові – це вічне життя через смерть і воскресіння Ісуса Христа. І що залишається? Тобто ми вже маємо, нам залишилось це осягнути, це зрозуміти, це пережити. І, можливо, не один раз. Можливо, просити у Бога знову оновлення. Це, знаєте, це ем, така, знаєте, абстрактність певна. Це мені нагадує на те, коли, от як пояснити дитині от, е, мільйон доларів, от як це пояснити? Вона така, типа, ну циферки, ну окей, от ви показуєте рахунок, там мільйон доларів, да? А вона така, ну, непонятно, ну цифри. Але коли ти говориш, що це сто тисяч там цукерок, або сто тисяч машинок, або сто тисяч ляльок, вона така, м-м, це другое діло, тепер понятненько. І знаєте, і це так само і з нами, що е, коли це абстрактно, ми можемо це не розуміти, не усвідомлювати. Але коли це наша цінність, ми, нам це близько. І тому е, ще момент, ще місце, я думаю, що ви знаєте його, що тут говориться, що хто недосконалий в любові, той, е, той має страх. І це говорить, мені це місце, одне з моментів, говорить, що ми можемо рости в любові. Тут, бачите, досконала любов проганяє страх. Тому ми маємо рости в Божій любові. І мені подобається ще одне місце, що Бог найбільше прославляється в нашому житті, коли ми найбільше насолоджуємось Його присутністю. Знаєте, без любові якась дисципліна може бути каторгою. Певний час. Якщо ти не пережив, якщо ти не усвідомив, звичайно, нам, ми часто рухаємося рішеннями, і це добре. При цьому, коли ти не пережив, коли ти не вкусив цю Божу любов, дуже важко, дуже важко прощати. І в Біблії, бачите, багато викликів. Нам потрібно любити Бога, нам потрібно любити ближнього, інколи важкого, неприємного ближнього. Але як ми можемо це зробити без пізнання Божої любові, без того, щоб Божа любов на нас відобразилась, на нас відбилась? І як висновок, друзі, я хотів би підвести е, тема сьогодні «Пізнаючи Божу любов» і деякі висновки. Знання і пізнання – це різне. Знання інформує, пізнання змінює або лишає відбиток.
Нам даний найбільший з усіх можливих дарів – життя вічне з Богом через Ісуса Христа. Воно, його потрібно прожити або пізнати. І пізнання Божої любові змінить наш, наше відношення до себе і оточуючих. І дійсно любов змінює, любов трансформує. Як виклик, я хотів би нас закликати, щоб ми просили пізнання Божої любові особисто до себе. Я не знаю, чи ви школяр, дитина, студент, людина поважного віку. Нам всім потрібна Божа любов, амінь. Нам всім потрібно це пізнання і оновлення. Тому я запрошую.